Молимо скоронку на Божого милосердя, за якнайшвидше настання миру на нашій землі, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче нашої сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо отцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашій. Амінь. Вірую в Бога Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого. І народився від діви Марії, страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований. Зійшов у вітхлень третього дня Воскрес із мертвих. Вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде зі славою судити живих і мертвих. Вірою Духа Святого, Святого Селенського церкву, сопричастья святих, відпущення гріхів, Воскресіння плоті і життя вічне. Амінь. Предвічний Отче, Офіруємо тобі тіло і кров, душу і божественність Твого наймилішого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші та цілого світу.

Заради його болісних страстей. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його болісних страстей. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його болісних страстей. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його болісних страстей. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його болісних страстей. Будь милосердний до нас та цілого світу. Предвічний Отче, жертвуємо тобі тіло і кров, душу і божественність, улюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. Його благання за гріхи наші та усього світу. Заради Його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його тяжких страждань. Будь ми до нас те цілого світу. Заради його тяжких страждань. Будь ми до нас те цілого світу. Заради його тяжких страждань. Будь ми до нас те цілого світу. Заради його тяжких страждань. Будь ми до нас те цілого світу

Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його болісних страстей. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його болісних страстей. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його болісних страстей. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його болісних страстей. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його болісних страстей. Милосердний до нас та цілого світу, заради його болісних страстей. будь милосерди до нас та цілого світу. Заради його болісних страстей. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його болісних страстей. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його болісних страстей. Будь милосердний до нас та цілого світу. Підвічний очі жертвуємо тобі тіло і кров, душу божественність улюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. На облаганні за гріхи наші та усього світу. Заради Його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас, та цілого світу. Заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас, та цілого світу. Заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас, та цілого світу. Заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас, та цілого світу. Заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас, та цілого світу. Заради його тяжких страждань. страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу. Предвічний Отче офіруємо тобі тіло і кров, душу і божественність, твоими Сина, а нашого Господа Ісуса Христа. На за гріхи наші та світу. Заради Його болісних страстей. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради Його болісних страстей. Будь до нас та світу. Заради Його болісних страстей. Заради його болісних страстей. Будь милосердний <участ strain> до нас та цілого світу. Заради його болісних світу. Заради його болісних страстей. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його болісних страстей. Будь милосердний до та цілого страстей цілого світу. Заради його благодійних страстей. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його благодійних страстей. Будь милосердний до нас та цілого світу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний. Помилуй нас та увесь світ. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний. Помилуй нас та увесь світ. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний. Помилуй нас та увесь світ. О крови і води, що витекла із серця Ісусового, як джерело милосердя для нас, уповаємо на тебе, Ісусе, я довіряю Тобі. Ісусе, я довіряю тобі. Ісусе, я я довіряю довіряю Тобі, Тобі, Свята Фаустина, молійся за нас, Святий Йоанн Павло II, молійся за нас, святий Якова, молійся за нас. Усі святі і ангели Господні. Моліться за нас, святий Архангело Михайла. Найславетніший князю і полководцю ангельських воїнств, прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряви, адже люди створені за образом Бога, відкуплені життям, смертю і Воскресінням, Ісуса Христа, Його Сина, призначені бути храмом Святого Духа, в тобі, святий Михаїла, церква має свого захисника і покровителя, ти ведеш спасених до небесного щастя. Проси Бога миру, щоб він переміг владу сатани, сіяча неспокою і лицемірства, і не дозволив йому тримати людей в рабстві та шкодити церкві, нехай при Твоїй допомозі, жінка одягнена в Сонце, цариця ангелів, розчавить голову Антихристу і захистить своїх земних дітей від його підступів, перший захиснику слави Всевишнього, занеси наші молитви до Бога. І проси його змилосердитись над нами, Зв'яжи Сатану і кинь його в пекельну безодню, щоб він більше не обманював народи. Вчини так, щоб ми все своє земне життя і всю вічність звіщали гасло, хто ж як Бог Амінь. В Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І Твою. यो